Вже кілька років поспіль ініціатор та організатор польсько-українських проєктів, спрямованих на розвиток тих чи інших регіонів України, Єжи Доровський є координатором проєкту з екологічного відродження річки Саксагань.
Зараз ми робимо проєкт про річку Саксагань, але також про екомузеум, про промислову спадщину Кривого Рогу, що ми думаємо, вона є гарна для жителів міста, вона варта є того, щоб її стежити за нею і щоб вона не пропала.
Наш проект передбачає три напрямки роботи. Це, скажімо, відродження прибережної ділянки річки Саксагань. Наступне напрацювання на користь створення парку з громадської ініціативи. І третє створення екомузею. Ось в цих трьох напрямках ми і оці 3 дні працювали.
Ця зустріч проходить протягом 3 днів. Ми мали змогу зустрітися із представниками партнерства, а також з мешканцями району, який знаходиться на тій ділянці річки Саксагань, яку будемо відновлювати. Ми намагаємось навчити людей правильно використовувати природні ресурси та зберігати екологію.
До речі, екомузей у Кривому Розі – справа нова.
Pomyśleliśmy sobie, że to jest po prostu
Я вже вдруге в Кривому Розі, і те, що побачила, було дуже несподіваним та цікавим. Тут дуже багато промислової спадщини – заводів, шахт, хвостосховищ. Завдяки екомузею ми хочемо зберегти та облагородити місця історичної спадщини, щоб вони були доступними для споглядання криворіжців.
Лига культуры занимается не только творчеством, но и экологией, и просвещением, и другими функциями, связанными с культурой. Поэтому мы хотели взять участие тоже в этом проекте.
Kawa czy herbata?
Aha, takie napoje, to kawa.
No, może Sok, może
To kawa w takim razie.
Kawa. Kawa. Brali takie miasto, gdzie jest dużo жителей, щоб ten відрізок, który wybieremy, był taki ugodny, щоб go dostupati. Tak.
Як ви писали, публічний простір. Наличие, наявність публічного простору.
Воно гарне діло, але воно
Ну, в одному примірнику.
Дивимося ті ділянки річки.
Тут не міняли, тут
А там еще несколько дамб. Повноводна була.
Z tego, co zobaczyliśmy i również z opinii naszego eksperta, pana Jana Bondaruka,
І те, що побачила також
На думку.
На думку пана Бондарука,
to miejsce nie nadaje się do zorganizowania parku, bo w tym miejscu jest zbyt dziko, nie ma dostępu do rzeki, nie da się tam nic zrobić.
То місце не є придатним для того, щоб заложити там парк, тому що немає комунікації, немає підходів і місця, щоб дійти туди.
I lepiej by było to miejsce zostawić naturze.
І краще було заставити, як є в натуральному вигляді.
Призначений Подколзін Валерій Миколайович.
Зараз мусимо обговорити, де і яким чином будемо створювати музей в Кривому Розі.
Претендент був один, призначений аніматором екомузею Лисенко Петро Олексійович.
Оце двохусадник. Вона каже, що каміння було дуже багато. Ну ми, каже, і дорожки виклали оце тут цими.
Із того каміння, так?
Да, оце тут вона десь от,
А високе було? Скільки метрів звишки приблизно?
даже не знаю, якби ж я тут була,
На стикі, коротше, от цих от.
да, оце отут,
А там який будинок, якої вулиці?
там кольцева, ну я не знаю, який номер.
Кольцева. А, ну це можна, в принципі, подивитися по цьому.
Воно, оце, каже, Люда, це Люда мені, бо ми тут тільки 9 років живемо. То вона каже, оце на стики, оце оцих двох усадьб було. Оце.
Угу.
Каже, і було дуже багато каміння такого красного, каже, ми його і бочки брали, оце, як солили, і дорожки викладували. Ну, в общем,
Тобто порозтягали, в принципі, і можна було вже зараз можна саджати щось там, да?
да. Ну, да. Ну, тут дуже багато каміння було.
Росте якась рослина. Так, а завод у нас аж там. В принципі. Тобто оце ми зараз на території будинку 62 по вулиці Ливарній.
62. Ну, а
Так. Розумію.
То тут вона каже, що це тут було. Я ж тут вже нічого не Кроме чоловік, як щось рив тут під фундамент, то такі красні камні були.
Ясно. Ну, дякуємо вам.
Ну,
От той пагорб. Ну, тут танці були, дискотека. Тут оркестр грає, там танцюють. Пандус з того боку такий полуколом так зроблено.
Ale jeszcze teraz też?
Так. Зараз тут уже зараз нічого нема. Ну тут був туберкульозний диспансер.
Ale czy teraz jest szansa na przykład, żeby to jakoś, bo kto jest właścicielem miasta?
Воно ще державне, комунальна власність.
Ой, досить басі, мові заплакане, слухає но повно наші біяв тарабани.
Шановна
Марш, марш, Домбровський!
Коні, коні, коні запряжені.